Привіт! Сьогодні я пропоную вашій увазі наш улюблений рецепт приготування м'яса – м'ясо в сметанному соусі. Для нього нам потрібно куряче філе або будь-яке інше м'ясо, це на ваш смак, але ми надаємо перевагу курятині. Одна цибулина, 200 мл сметани, 2 столових ложки муки, зелень, а також сіль та перець. Куряче філе нарізаємо маленькими кубиками. Куряче філе ми вже нарізали. Тепер нашим наступним завданням буде те, що ми його повинні обкачати в муці. Я пропоную вам дуже простий спосіб. Для цього нам потрібен кульок. У нього ми будемо висипати зараз муку. Тепер у нього викладаємо подрібнене м'ясо. Ось так. Закручуємо кульок та починаємо легенько трясти. Так м'ясо зі всіх сторін покриється тонким шаром муки. Тепер подрібнюємо нашу цибульку. Тепер трішки обсмажуємо нашу цибульку. Наливаємо олії і додаємо саму цибульку. Гарненько помішуємо. Тепер додаємо до нашої цибульки м'ясо. Тушимо так 5 хвилин. Тепер додаємо сметану.
Добре перемішуємо та готуємо наше м'ясо до готовності, не забуваючи час від часу його перемішувати. Не забуваємо додати до нашого м'яска солі та перцю. Коли м'ясо майже готове, додаємо зелень. Ось таке м'ясо в сметанному соусі у нас получилось. Дуже ніжне та м'яке. Буде чудовим доповненням до каші, картоплі та макаронів. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал Кулінарна майстерня для нових кулінарних ідей. Смачного!